Продовжуючи своє відео про десятиліття американської історії і культури і все, з чим з цим зв'язано, я буду розмовляти про 60-ті сьогодні вам розповідати. 50-ті, звісно ж, були десятиліттям становлення американи у якомусь сенсі, але Штати все ще мали купу пережитків з попередніх століть. Все ще процвітала расова соціальна нерівність, чорношкірі були дуже сильно прищемлені в правах. Жінки розглядалися більше як робот-пилосос плюс посудомийна машина плюс кухневий комбайн. Музика, на мою суб'єктивну думку, хоч і була позитивною, але нудною та часто одноманітною. 60-ті це все змінили. 50-ті дали американцям ветеранів Корейської війни, яка тоді американським керівництвом називалася, до речі, Police Action, спецоперація, якщо хочете. 60-ті дали набагато більше ветеранів із В'єтнаму. Різницю в масштабі можна побачити по кількості фільмів про В'єтнам. Їх дуже-дуже багато. Не сказати, що фільмів про корейський Police Action дуже мало, просто більшість із них зняті в 50-х і 60-х, так би мовити, по гарячих слідах. А от фільми про В'єтнам стабільно розпорошені по декадах і часто знімаються навіть до сьогодні.
Ви забили?
Якщо ви думаєте, що не дивилися жодного фільму про В'єтнам, то я вам напам'ятаю.
Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Форрест Гамп – це фільм про В'єтнам, принаймні частково. Війна у В'єтнамі навіть фігурувала у одному із моїх відосів. Це той, що про Монсанто, бо саме Монсанто були одним із найбільших постачальників хімікатів для випалювання лісів у В'єтнамі, таких як, наприклад, Agent Orange. Ще в кінці 50-х, але в основному в 60-х набрав обертів рух за рівні права, або Civil Rights Movement. По всьому, що сталося, написана не одна книга, але найефектнішим і найефективнішим методом боротьби був доволі відвертий спосіб. Чорношкірі, гарно вдягнені молодики і молодички заходили в бари і кафе і просили їх обслужити. Частіше за все менеджер закладу викликав поліцію і чорношкірих потенційних клієнтів арештовували, попри відсутність будь-якої агресії з їхньої сторони. Подібні акції підсилювалися доволі схвальним телевізійним висвітленням і спромоглися спровокувати реальну зміну в законодавстві. У 63-му році у зверненні до Конгресу Джон Ф. Кеннеді закликав його прийняти закон, який би заборонив дискримінацію у всіх публічних закладах. Потім його вбив Лі Харві Освальд, або не Лі Харві Освальд, тут кому як більше подобається. І зараз, саме от зараз, в цей момент відео, час для ліричного відступу. Цей раз ліричний відступ буде про годинники. Якщо вас не цікавить ця тема, то перемотайте на оцей тайм-код і насолоджуйтесь далі. JFK носив Omega Slimline, який йому подарував флоридський сенатор Грент Стокдейл. Це можна помітити на задній кришці годинника, тому що вона має відповідне гравіювання.
Not a Rolex, but at least it's not a
Not great, not terrible.
Зараз годинник знаходиться в музеї Швейцарії, куди навіть після смерті свого чоловіка жінка Кеннеді писала листи про те, як він їй подобається. Також у світі годинникофілів Кеннеді знаменитий тим, що увечір, коли Мерлін Монро співали йому «Happy Birthday, Mr. President», так воно звучить у мене в голові, у Madison Square Garden вона також подарувала йому персонально вигравіюваний Rolex Datejust. Але Кеннеді, як ультимативний чад і Sigma Male, ніколи не носив цей Datejust, бо він знав, що братки важливіші, ніж дівки.
You need to behave yourself. At least it's not a Hublot.
Після Кеннеді президент Ліндон Джонсон доробив справу, таки дочавивши Конгрес до прийняття акту про рівні права. Ліндон Джонсон відомий тим, що носив Day-Date, один із найвідоміших і найлегендарніших ролексів, які тільки є.
Datejust. Lovely watch.
Похір, тепер цей відос, мабуть, тільки про годинники. Президент Форд, також доволі знаменита людина із цієї епохи, носив Hamilton PSR Digital Watch.
You have $1,000. What watch do you buy?
Hamilton, 100%.
Це доволі крутий годинник, я зараз поясню чому. У 69-му році, наприкінці той декади, про яку йдеться, невелика, насправді дуже велика японська фірма Seiko
Minolta, Hitachi, Seiko.
випускає кварцевий годинник. Що це таке? Кварцевий годинник відрізняється від звичного механічного тим, що стрілка рухається раз на секунду, і сам кварцевий годинник є набагато-набагато точнішим, ніж всі інші до цього. Якщо, наприклад, один якийсь механізм може втрачати по 1-2 секунди на день, якщо це Rolex і якщо це дуже хороший механізм, то у кварцевому годиннику ця втрата – це плюс-мінус 1 секунда десь на місяць. Тобто, ну, астрономічний скок у точності відбувається, тому, мабуть, і Seiko назвали свій перший годинник кварцевий Seiko Astron. Якщо переводити на наші гроші, то тоді така розкіш коштувала десь 15 тисяч доларів. І взагалі, до чого це я все розказую? Зараз цифрові годинники прийнято вважати чимось для бідних, але на ті часи навіть президенти не гребували поносити арабські циферки. Ба більше, саме цей Гамільтон показує час тільки коли натискати кнопку, що дуже круто, бо важливим людям потрібно знати, скільки часу, тільки тоді, коли їм потрібно знати, скільки часу. Повертаємося до 60-х. Дійсно є про що поговорити. Кіно. Хто дивився канал, знає, що фільми – це моя кардинальна пристрасть. Щоби розказати про кіно, треба розказати про Hays Code.
Що це таке? Hays Code – це набір стандартів індустрії, який діяв з 34 по 68 рік. Ось і чудова картинка, яка ідеально зображає всі ніт-ніт моменти according to Hays Code. Загалом ці правила допомагали робити кіно більш богоугодним і зображали добро добром, а зло завжди отримувало по заслугам. І якщо от такий набір стандартів доволі добре підходить для типічної історії одинокого ковбоя, який визволяє групу людей від якихось їхніх поневолювачів чи катів, то уже, от, наприклад, для Лоуренса Аравійського, який, ну, фільм, він, по суті, є не вестерном, а істерном, тому що відбувається на Аравійському півострові, цей Hays Code вже не дуже сильно підходить. Про що я говорю? У фільмі «Лоуренс Аравійський» є сцена, яка тим, хто незнайомий із саме історичною постаттю Лоуренса, може здатися трошки дивною. Це сцена, де він потрапляє у полон і його домагається оцей мужик, який бере його в цей полон. І там сцена закінчується дуже швидко, тому що Лоуренс тікає з полону, але насправді ця сцена, мабуть, є відсилкою до того, що ходили доволі конкретні чутки про те, що реальний Томас Лоренс був страшенним збочинцем за стандартами свого часу і найбільше любив порки з нахилом у мазохізм.
Супержінка втрачає весь сенс, якщо нема батогу, золотого ласо. Знаєте, треба його, щоб пороть мушло. Тоді у цьому якби є сенс.
У 62-му році було неможливо показати такий ухил головного героя. І саме через це Ларс фон Трієр, якому тоді було 6 років, не зняв «Німфоманку» у 62-му, а йому довелося це робити трошки пізніше. Hays Code офіційно відмінили у 68-му році, бо людям набридло дивитися дебільне галіме кіно. І вже кілька років на той момент виходили поодинокі фільми, які відкрито знущалися над всіми правилами і мали комерційний успіх. Саме тому більшість найкращих фільмів 60-х – це фільми з кінця декади. Можете порівняти два фільми. «Велика втеча».
10 days isolation hills.
Captain Hill.
20 days.
Right. Oh, you'll still be here when I get out.
Cooler.
Про велику втечу солдатів-союзників з німецького полону. І «Хороший, поганий, потворний».
Дві чіткі сторони без сірості і нюансів. Є нацисти і є солдати, які тікають від них. А у вестерні три головних герої – це сама неоднозначність. І на додачу фільм відбувається під час громадянської війни в США, коли жоден із цих героїв навіть не є комбатантом. Тобто сплошні напівтони. Саме це може описати кіно у 60-х – перехід до сучасності, створення антигероя і складних моральних виборів. Серед фільмів цієї декади можна виділити «Доктор Стрейнджлав» – чудовий фільм про те, як люди боялися ядерної анігіляції в принципі. «Випускник», який чітко відображає фрустрацію ще молодого у 60-ті покоління бейбі-бумерів. І «На службі її величності». Це не є американським фільмом, але є єдиним фільмом про Бонда, де Бонда вперше і востаннє зіграв пан Лезенбі. Він мені дуже дорогий, бо там Бонд за 10 хвилин зваблює двох дівчат одним і тим самим пікап-лайном про картинки. І я дуже сильно довго ха-ха робив з приводу цього. «Вбити пересмішника», який виходить на хвилі протестів за рівні права і дуже допомагає у боротьбі, бо показує жорстоке вбивство і боротьбу невинного чорношкірого, якого звинуватили у гвалті білої жінки. «Космічна Одіссея» Кубрика, спецефекти в якій на сьогодні виглядають чудово. Ну і відома всім «Висадка американців на місяць», режисер Стенлі Кубрик. Щодо музики, то у мене склалося враження, що американці більш були трендфоловерами, ніж трендмейкерами. У всьому, окрім, мабуть, джазу і блюзу. Бо рок у сучасному розумінні народився в Англії, після чого доволі швидко перекинувся в 13 колоній, де почав колихати нерви набожних батьків і турбувати неслухняних дітей. В Америці народилася саме чорна музика, яку почали Стіві Вандер, Джиммі Хендрікс та інші. Показали, що якщо музика класна, то колір шкіри виконавця ніяк не завадить закачати стадіон. Боб Ділан, Rolling Stones, The Doors та сотні інших почали співати про життя, смерть і все, що є посередині, чим закінчили еру музики з Fallout, що не може не радувати. Автопром у 60-ті – це те, що зараз описується словом ретро. Corvette Stingray, Mustang, Shelby Cobra, Pontiac GTO і багато-багато інших.
Великий мотор, нуль економії пального і більше зайнятого місця в потоці, ніж пришвартований «Титанік». Найвідоміша політична подія 60-х – це, мабуть, Карибська криза, про яку знятий доволі непоганий фільм «Люди Ікс. Перший клас». Так, я серйозно, там класно відображена оця атмосфера розпалу холодної війни. У 60-ті в Америці сталося багато всього. Вбили щонайменше двох Кеннедів, один з яких був презиком. Мартін Лютер Кінг встиг сказати, що має мрію, його теж вбили. Мерлін Монро заспівала «Happy Birthday» і померла. 20 липня 69-го року на екранах прогримів найкращий фільм Кубрика про висадку на місяць, якщо ви розумієте, про що я. Здавалося б, що нічого кращого бути не може, але все хороше колись закінчується. Висадка на місяць була тріумфом людської раси в принципі. Так, я знаю, що Радянський Союз до цього моменту, в принципі, вигравав в одні ворота Space Race, але американці виграли історію і піар. Ну, і всі знають про висадку американців на місяць. Менш ніж за 3 тижні після цього сталися так звані Тейт-Лаб'янка вбивства. Це ті самі вбивства, де члени сім'ї культу Менсона зарвалися з ножами і пістолетами в дім Романа Поланські. Багато хто каже, що це було певним кінцем кольорових 60-х і початком сепії, а може й якогось такого монохрому 70-х із кризою пального, ну і всім таким невеселим. Які би я порадив фільми, що передають атмосферу 60-х? Звісно ж, це «Одного разу в Голлівуді». В ньому на тлі зміни парадигми типічного голлівудського героя чудово проглядається зміна 60-х у 70-ті. «Апокаліпсис зараз» і «Full Metal Jacket» – це чудові фільми про В'єтнам. «Catch Me If You Can», серіал «Mad Men». Також один із схованих фільмів, про які ніхто не знає, це «Bad Times at El Royale». І я вам дуже прям рекомендую почати з нього і потім вже дивитися щось більш класичне. В цілому, 60-ті – це така декада, яка є черговою із декількох декад, які вплинули на культуру. І є така теорія, що багато чого в Америці придумано було саме в 20-му сторіччі, і її слідує дослідити. Ми побачили, як в 60-х придумали знімати брутальні фільми, як в 60-х американці придумали великі машини, на яких вони їздять і до сьогодні. І все це проглядається і в нашій культурі в якійсь мірі. І у нас також є ретрофіли, які до сих пір дуже сильно насолоджуються зовнішнім виглядом машин і інших атрибутів оцієї ретро-гарячки. І, як на мене, це дуже цікаво. Дякую вам за перегляд. Я стараюсь не матюкатись, тому можна відправляти відос мами. Цьомки-бомки, побачимося в 70-х.